Пане Олеже, хочемо говорити про поповнення бюджету, зокрема про малу приватизацію. Знаємо, що вже відбулися аукціони. Розповідайте, скільки грошей надійшло і що чекати далі.
Ну, насправді, я би сказав так, це про рестарт приватизації. Влітку народні депутати ухвалили цілу низку законодавчих змін, які дозволили зараз перезапустити процес приватизації, оскільки він був призупинений під час активної фази збройної агресії Російської Федерації. Процес стартував 19 вересня із трьох аукціонів по продажу трьох спиртзаводів. Фактично, це процес, який був запущений ще в 2020 році. Два лота були дуже успішними. Стартова ціна була перевищена в понад 3 рази, там, де близько 27 мільйонів, здається, ціна дійшла до 70, там, де було 50 мільйонів, дійшла ціна, здається, до 150. Один завод не знайшов поки що покупця, зараз він повторно виставлений на продаж, і в жовтні буде так само за процедурою відкритих торгів на майданчику Прозоро буде проданий. Загалом зараз відкрита декілька десятків лотів, які пішли на приватизацію. Це як цілісні майнові комплекси, окремо стоячі будівлі, так і пакети акцій. В принципі, вся інформація є в відкритому доступі, можна її подивитися.
А щодо російських активів, що робиться в цьому напрямку? Ми вже багато читали минулого тижня, зокрема, про те, що будуть приватизовані російські активи. Розповідайте.
Ну, я не знаю, чи вони будуть приватизовані. Наразі вони всі конфіскуються і передаються в управління агенцію з розшуку майна та активів, здобутих злочинним шляхом. Це АРМА. Там є декілька блоків. Є блок фінансових активів. Фактично тут АРМА пішла шляхом розміщення цих вільних коштів у військових облігаціях, тобто, щоб російські гроші працювали на оборону України. Вже два транші таких розміщення уряд погодив. Ми чекаємо зараз документи на третій транш, достатньо великі суми – 300 мільйонів, 150 мільйонів, 450 мільйонів загалом гривень. Є другий блок, це є, власне, цілісні майнові комплекси і компанії. Тобто це достатньо великий перелік, починаючи від російських вагонів, закінчуючи офісно-бізнесовими центрами в центрі Києва. Зараз шукаються управителі. І третій блок – це продукція, яка швидко псується або потребує реалізації. Ну, зокрема, це російський аміак. Він так само продавався на відкритому конкурсі, в тому числі в третьому транші, який планується зараз на розміщення на військових облігаціях. Це, власне, будуть кошти, які АРМА отримала під час аукціону саме від реалізації цих активів. Ну, але це Блок питання, тому що санкційна політика, вона ширша є, і не тільки умовно АРМА цим займається, вона більше займається управлінням майном. Фактично кожне міністерство санкціонує ту чи іншу політику. Є питання, які виведе Бюро економічної безпеки, є багато, до речі, персональних санкцій, які готує Національна агенція запобігання корупції. Тобто це достатньо синергетичний підхід, але от вже реалізація і управління – це дійсно вже верхівочка цього айсбергу, великої роботи.
Розуміємо, що війна впливає на всі без винятку сфери в Україні. Говорили вже сьогодні.
Впливає ефір, тому що в Києві зараз повітряна тривога, і я зараз знаходжуся в умовному укритті.
Ну, львів'яни просиділи в укриттях 5 годин в понеділок, майже 4 години.
Добре, що є зв'язок, до речі, що є світло, що ми з вами можемо поспілкуватись.
Так, добре, що ми маємо світло, можемо зараз виходити в ефір, тому що в попередні 2 доби це було дуже проблематично, але ми впоралися, і енергосистема наша теж впоралась, усі українці молодці.
Реалії.
А що зараз відбувається із державною службою? Як в умовах війни працюєте?
Державні службовці, так само, як і всі українці вчора і позавчора, особливо, ну, думаю, що ні для кого не секрет, що центральні органи виконавчої влади в нас всі розміщені в місті Києві, і відповідно так само державні службовці, які є переважно в більшості міщанинами або міщанами, містянами, вони так само під час повітряних тривог знаходяться в сховищах. Але якщо загально дивитися, то державна служба переживає достатньо серйозну трансформацію, як весь апарат державної влади, оскільки, звичайно, що активна фаза збройної агресії Російської Федерації дала новий виклик. З однієї сторони, багато людей добровільно вступило до лав Збройних сил і загалом сектору безпеки, є втрати серед державних службовців, є поранені, є люди, які зникли безвісті на тимчасово окупованих територіях, є випадки колаборації. Тобто в нас суспільство є різноманітним, тому є як приклади героїчні, так і є приклади, на жаль, не дуже героїчні. Але загалом, якщо ми говоримо про державну службу як інституцію, зараз триває два важливих паралельних процеси. Перше – це те, що ми запустили ще в 2020 році, це реформа оплати праці, оскільки державні службовці мають викривлену систему оплати праці, коли при незначних відносно невеликих посадових окладах здебільшого є достатньо велика перемінна частина у вигляді премій тощо, яка примушує багатьох керівників підрозділів тримати вакантні посади для того, щоб мати преміальний фонд і заохочувати в такий спосіб зарплату. І в нас фактично 24 лютого була там підсумкова планова нарада, призначена прем'єр-міністра перед винесенням проекту змін до законодавства щодо реформи оплати праці. Ми тільки зараз відновили цей процес вже на рівні прем'єр-міністра, тому що літом, коли розпочали роботу в рамках Нацради з питань реформ, в тому числі повернулися до цього питання, напрацювали цілу низку змін, тому що в умовах фінансового дефіциту коштів, коли всі кошти концентруються на обороні, важко говорити про те, щоб вирівнювати хоча б по ринку зарплату державних службовців, дай Бог, щоб зберегти її на нинішньому рівні. Так от, це один трек, який ми ведемо зараз, і ми хочемо його провести. А другий трек – це ми провели самодіагностику в міністерствах і ЦОВах, які під Кабміном, і зараз проводимо повноцінне функціональне обстеження для того, щоб виявити функції, які треба підсилити в умовах воєнного стану. Це питання обороноздатності країни, це питання імплементації європейських норм і процедур у зв'язку з набуттям України статусу кандидата на вступ в Європейський Союз і якнайшвидшої імплементація їх. А б, зрозуміти, що в нас є функціонал, який в умовах воєнного стану не потрібен або є зайвий, укрупнення, ущільнення територіальних підрозділів, там, де це можливо, створення міжрегіональних підрозділів, реорганізація підрозділів там, де можна замінити це цифровими процедурами. Ну і загалом ми хочемо повноцінно впровадити систему, яка вже 2 роки тестується. Це кадрова система HRMIS, яка дозволить багато в чому, скажімо так, цифровізувати кадрові процеси і в тому числі дати можливість в перспективі формувати єдину цілісну систему управління персоналом. Тобто багато чого зараз примушує нас робити те, що робилося планово, зараз воно робиться в трошки іншому режимі. Ну і загалом, звичайно, що скоротилися видатки на державне управління і в нинішньому році, і в бюджеті на наступний рік в першому читанні, які народні депутати підтримали, вони значно скорочені, і це я вже не кажу про якісь видатки розвитку, мова йде навіть про те, що фонд оплати праці скорочується. Ну і звичайно, що я думаю, що при тому, що якщо нам вдасться провести реформу системи оплати праці, не буде потреби в тому, щоб були порожні вакансії. Зараз загалом в системі державної служби близько 30 тисяч вакансій. Тобто це той потенціал, який ми можемо вивільнити для того, щоб оптимізувати роботу міністерств і ЦОВ.
Якщо говорити про роботу на територіях, які повертаються під українські прапори, як там працюють органи влади? Тобто це повертаються ті ж самі люди, які були на цих посадах раніше, чи це відбувається якесь переформатування і набирають нові кадри, і чи от ви називали кількість вакансій, чи є кадровий дефіцит зараз?
По-різному, в різний час території були деокуповані. Одна ситуація, коли в перші ж дні були деокуповані частина Харківської і Хмельницької області, інше питання з деокупованими територією Донеччини і зараз же Луганщини, де фактично цей процес розпочався <clears throat> в травні місяці і де існували військово-цивільні адміністрації.
Ви мали, мабуть, на увазі Херсонську область, бо сказали Хмельницьку.
Перепрошую, І Херсонську. Так, дякую, що поправили.
Так.
Насправді в Донецькій області від 14-15 року ці процеси тривали, там трошки інакша процедура, там у військово-цивільній адміністрації планово відходили, і там процес інакший. І стосується це і поліції, і інших служб. Що стосується Харківської і Херсонської області, указом президента утворені нові військові адміністрації, вони фактично формуються з нуля. Звичайно, що я думаю, що на місцях їм видніше, хто встиг виїхати в евакуацію, хто, не дай Боже, колабораціонував з ворогом, і там на місцях вже приймаються окремі управлінські рішення. Але я, як людина, яка була свого часу керівником військово-цивільної адміністрації в 16-17 році, я скажу, що це завжди достатньо обмежений персонал. В мене там в населених було 3 населених пункти і аж цілий один підлеглий в особі бухгалтера. Тому, як правило, цей функціонал виконує військово-цивільне співробітництво, і оскільки у нас, наприклад, в тих територіях достатньо проблемно є забезпечення багатьох соціальних функцій, то дуже багато хто з обласних адміністрацій зараз опікується цим питанням, вони в першу чергу займаються евакуацією в безпечні місця місцевого населення, яке там залишилося.
Наостанок хочемо поговорити про функціональний аудит міністерств. Навіщо він проводиться та яка кінцева мета?
Я трошки вже питання зачепив. Насправді є багато функцій, які в умовах воєнного стану потребують посилення, є функції, які потребують повної реорганізації або навіть ліквідації. Ну, зокрема, ми виявили, що ціла низка міністерств і ЦОВ займається декількома політиками, а загалом принцип управління державного передбачає, що міністерство має формувати свою політику, а вже хто її буде реалізовувати, там можна вже про це думати. А тут же виявляється, що у нас деякі політики формують декілька міністерств. Є питання територіальних регіональних підрозділів, є питання задублювання деяких функцій, а інколи і затроєння. І навпаки, знову ж таки, я вже кажу, що в умовах воєнного стану з'ясувалося, що де ціла низка питань взагалі ніким не координувалася і не формувалася. Тому після закінчення такого функціонального аудиту, я думаю, що буде прийнято комплексне рішення, щось буде підсилено, щось буде реорганізовано, щось буде укрупнено, щось буде ліквідовано, але я думаю, що дещо буде створено і заново. Це все буде залежати від того, які результати ми отримуємо в листопаді за підсумками закінчення цього аудиту, як в міністерствах, так і агенціях, інспекціях, службах, які функціонують і координуються міністерствами або напряму під Кабміном.
Тоді принагідно запрошуємо вас до нас в ефір вже з результатами цього аудиту, щоб розповісти нам першими про них. Дякую вам за участь в нашій програмі. Бережіть себе, безпечної вам, щоб все минуло спокійно, ця тривога завершилась швидко і безпечно.
Щоб тривога завершилась.
Дякуємо, це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів.